Я апостол. Моє покликання найголовніше. Я знаю, як має бути церква. І я найголовніший.
Я пророк. Це я найважливіший в церкві. Я слухаю голос Господа і передаю його слова людям.
Я євангелист, і без сумніву, моє покликання найважливіше. Без мене парафії і спільноти були майже пусті.
Я пастор, і це я найголовніша. Я дбаю про формування людей, розмовляю з ними та знаю, що коїться в їхньому житті. Я вчитель, це я найголовніша в церкві. Я володію знаннями і знаю, як зробити краще.
Це я знаю, як зробити краще. Я важливіша.
Це я важливіша.
Я важливіша. Я важливіша. Я важливіша. Я важливіша. Я важливіша.
Я
Я найважливіша. Я важливіша. Я.
Ніколи.
Якщо чесно, я би завжди не справилася. Я далі.
Кожен з вас дуже важливий.
В єдності наша сила.
Кожен з нас важливий, адже ми знаряддя в руках Бога.
Бог усіх навчає жити честю, вірою, добром і любов'ю дорожити, наче колос земном.
Однокласники, ми зібралися з вами тут, щоб обговорити участь нашого класу в конкурсі «Моя школа найкраща». Оскільки в класі не дуже тепло, я приготувала вам чай. Чи всі себе добре почувають? Та з яким настроєм ви готові приступити до цього діла?
Оскільки пастир, так як мама, йому важливо, щоб всі його діти були в комфорті, добре себе почували, добре бачили, добре відчувалися.
Думаю, час братися до справи. Пропоную зробити сценку. Чому? Тому що це буде оригінально. На мою думку, всі зроблять слайд-шоу або відео. А наш клас переможе завдяки оригінальності. І завдяки цьому ті, які беруть участь у сценці, зможуть поїхати представляти нашу школу на обласному рівні і познайомитися з новими людьми.
Важливо не те, що апостол обрав саме сценку, а важливо те, як він стратегічно мислить. Бачите, він має весь план. Він думає не тільки про виграш в цьому конкурсі, але й подальший розвиток подій, про те, що вони зможуть познайомитися з іншими, зможуть подорожувати. Для апостола це дуже важливо.
Чи в нас щось вийде? В нашому класі важко робити спільне діло, адже кожен думає тільки про себе, про свою вигоду. Чи нам вийде домовитися?
Для пророка важливими є слова і вчинки, а також цінності людей. Він критикує або схвалює поведінку людей, бо спочатку він дивиться на Господа, а потім оцінює поведінку людей. Заходить євангелист.
Проходь. Сідайте. Знайомтеся, це мої однокласники. Це мої знайомі Настя і Єлизавета. Вони дуже творчі люди, вони нам допоможуть.
У євангелиста завжди повно знайомих. Він завжди хоче привести нових людей до спільноти. Вчитель.
Якщо підтримати цю ідею сценкою і чисто теоретично подумати, що вона влучна, то я можу розробити план так, щоб ця сценка пройшла успішно. Я просто видів пару відео в Ютубі, як це робити.
Пастир завжди бачить того, кому потрібна допомога, і надає її. Апостол в цей час веде розмову і навіть не помічає, що офіціантка впала, бо він думками є в далекому майбутньому і майбутніх планах.
Нам потрібно здобути золото на змагання за Кубок України. Це дасть нам змогу вийти на світовий рівень. Як на мене, потрібно підкріпити захист. Добре були б нові сили.
Пророк зайнятий оцінкою команди, її станом, і він заперечує апостолу. Пророк постійно оцінює і критикує.
Думаю, нам не здобути золото цього року. Сили слабкі. Нам потрібно не тільки захист підкріпити, а й напад, і захист воріт.
Євангелист дивиться на боки, придивляється до інших, які сидять в піцерії. Раптом він помітив гравця з сусідньої команди, який добре показав себе в грі. Поглянув на нього, кивнув головою і вже роздумує про те, як би нав'язати з ним контакт і запропонувати йому перейти в їхню команду.
Мене звати Юля, і я хотіла би запропонувати приєднатися вам до моєї команди по футболу. Буду чекати вашого дзвінка.
Тут говорить вчитель.
Цього потрібно було очікувати. Для такої площі надто багато людей. Вузький прохід, треба було б інакше взагалі зорганізувати цю піцерію.